Чесно кажучи, маркетинг Apple не перестає дивувати ні на хвилину. Їм достатньо просто показати індикатор старіння пристрою, щоб у деяких вже ледь не почався зворотній відлік до покупки нового iPhone. Так, я кажу про відсоток максимальної ємності акумулятора, який у налаштуваннях можна подивитися, починаючи з iOS 11.3. Вона вийшла у 2018 році, і з тих пір почалась загальна паніка, яка у деяких триває досі. Остановітесь, як то кажуть, і давайте разом розберемося, як воно працює і як на це впливати. В iPhone, як і в усіх пристроях Apple, стоять літій-іонні акумулятори. Вони заряджаються швидше, служать довше і ефективніші за старі технології. Але з часом їхня ємність неминуче зменшується. Це нормально. Твої 100% на новенькому iPhone колись неминуче перетворяться на 99, потім буде 98, 97, і в цьому немає нічого страшного. Ще момент, iPhone не хімічна лабораторія, тому цифра у налаштуваннях лише орієнтовна. Вона розраховується на основі циклів зарядки та моделей зносу, але реальний стан акумулятора ніхто точно не знає. Тому цілком може бути таке, що ти півроку користуєшся, в тебе соточка, ти радієш, а потім бац і 90 різко. Ти засмутився. Воно й зрозуміло. Або буває таке, що оновився на нову прошивку, заходиш в налаштування, а там цифра раптом менша. Це не означає, що прошивка вбила твій акумулятор, просто стався перерахунок, який може бути як більш точним, так і ні. Тому не слід нехтувати оновленнями до офіційних релізів прошивок, адже окрім виправлення помилок та покращення безпеки, вони нерідко містять оптимізацію зарядки, енергоефективні зміни і точно не нашкодять батареї. Як правило. До речі, це була порада номер 1. Ну така міні-порада. А тепер повноцінна номер 2. Найкраще, що ви можете зробити для свого пристрою, це заряджати його якісними аксесуарами. Безпрограшним вибором завжди буде комплектний кабель зарядки, особливо враховуючи, що останні роки він ще й такий приємний, плетений. Якщо дуже хочеться, можна купувати аксесуари від сторонніх виробників, наприклад, Anker, Belkin, Nomad. Якщо потрібно максимально бюджетно, тоді можна звернути увагу на UGREEN або Baseus, але там і ймовірність браку вища. Головне, щоб була сертифікація MFI, розшифровується як Made for iPhone, це якщо ми про Lightning говоримо. Якщо про USB-C, то має бути підтримка Power Delivery, скорочено пишеться PD. Інакше iPhone швидко заряджатися не буде, в незалежності від того, який у вас блок живлення. До речі, про них. Порада аналогічна. Купуємо оригінальний блок на 20 Вт, якщо швидка зарядка не надто потрібна, або трохи потужніший на 30 Вт і отримуємо найшвидше живлення для iPhone. Я з тих людей, які ставлять телефон на зарядку вночі, тому в мене вже роками стирчить у розетці біля ліжка блок на 20 Вт. А в поїздки беру блок і кабель від Nothing.
Подобається за дизайном, плюс підтримують Power Delivery 3.0. Можна заодно заряджати iPad, бо блок тут аж на 45 Вт. Хіба ж так можна? Та взагалі без проблем, бо сучасні смартфони вже давно навчилися контролювати напругу, і різниця між зарядкою блоком на 5 Вт чи на 105 Вт з точки зору шкоди акумулятору відсутня за умови, що це якісні вироби, а не паль. Саме тому багато хто не шкодує грошей і бере щось на кшталт ось такого блоку, де 4 роз'єми і потужність 165 Вт. Відповідно, можна одночасно заряджати MacBook, iPad, iPhone і навіть AirPods, і все буде швидко. Головне, занадто на цьому не економити та пам'ятати, що якісний блок не може коштувати кілька баксів на AliExpress. Найдешевше рішення, мабуть, уже згаданий UGREEN, який у мене навіть є ще з давніх часів лишився. Він коштує 16 баксів за комплект блок плюс кабель, посилання можу в описі залишити. Це, звісно, MFI, тобто заряджати безпечно. Щодо бездротових зарядок, самі по собі вони, звісно, не шкодять батареї iPhone, але енергія від котушок індуктивності може частково проходити повз елемент живлення у смартфоні та створювати зайве тепло, а нагрів, як ми зараз з'ясуємо, може суттєво шкодити. Я особисто маю досвід лише із докстанцією Belkin 3 в одному. Спочатку вона працювала добре, але потім почала перегріватися та навіть вимикатися, якщо заряджати три пристрої одночасно. Зрештою, сталося таке, що я якось вранці прокидаюся, забираю гаджети з зарядки, а вони, окрім того, що гарячі всі, так ще й до кінця не зарядилися. Хоча, здавалося б, це MagSafe, тобто контакти мають бути точними, бренд не останній і коштує недешево, і все ж. Коротше, з тих пір бездротову зарядку не використовую. Може, якось ще пізніше спробую, але поки що тільки кабель. Так мені спокійніше і безпечніше на душі. А от що насправді небезпечно, так це занадто низька або висока температура, причому вони по-різному впливають на акумулятор. Якщо користуватися iPhone при температурі вищою, ніж 35 градусів, хімічні елементи всередині батареї прискорюються, що призводить до швидшого зношення та втрати ємності. Мороз теж негативно впливає, при низьких температурах електроліт всередині батареї стає менш ефективним, через що телефон може швидше розряджатися. Проте після повернення в тепле середовище акумулятор знов відновлює свою роботу, якщо не було критичного охолодження або охолодження саме під час зарядки. Тому головне не заряджати телефон на холоді, оскільки це може незворотно ушкодити акумулятор. Те ж саме стосується повербанків, їхня ефективність теж на морозі падає, ну а поєднувати ці два, тобто заряджати телефон від павербанку на морозі, Розумієте, не краща ідея. Також не варто підключати телефон до зарядки в сильну спеку, бо перегрів може прискорити деградацію батареї. Що ж тоді робити? <laughs> Є оптимальна температура для зарядки і тривалого користування – це від 15 градусів Цельсію до 25, ну тобто кімнатна температура. Чесно, не для того я купував смартфон за купу грошей, щоб за ним із термометром бігати. Тому я вважаю, що всі ці правила, ну, звісно, вони мають сенс, але дотримуватися їх слід, ну, так приблизно. А якщо вже порушувати, то просто не часто. І все буде ок. Ще бажано не вантажити пристрій важкими задачами, коли той стоїть на зарядці. Наприклад, грати у вимогливі ігри, під час яких телефон і так гріється до градусів 60, так ще й паралельно заряджати. Знову ж таки, шукаємо баланс між тим, що потрібно тобі, та збереженням ємкості акумулятора. Ще приклад давайте за кермом для тих, хто часто саме на телефоні навігацію використовує, ну не бажано, щоб при цьому пристрій постійно заряджався. А ще ж буває таке, що сонце через скло підігріває, ну то взагалі вже потрійне комбо виходить. В такому випадку точно щось з цим треба робити. Гаразд, щоб довго всі приклади не вигадувати, давайте просто отаке правило запровадимо. Є три складові: зарядка смартфону, важкі задачі якісь і умови навколо. Якщо щось одне з цього присутнє, проблем нема. Якщо два, ну, краще закруглятися або щось з цим придумати. Три – то є погано. Якщо нехтувати цими правилами, телефон розряджатиметься швидше, проходитиме більше циклів зарядки, а батарея швидше зношуватиметься. До речі, про цикли. Можливо, не всі знають, але Apple офіційно зазначає, що акумулятори в їх iPhone зберігають до 80% ємності після приблизно 500 циклів зарядки. Що таке цикл? Це використання 100% зарядки, але не обов'язково за один раз. Скажімо, ви сьогодні на 50% телефон посадили, завтра ще на 50%, разом 100%, оце і є один повний цикл. Через це дуже поширеною є порада тримати заряд iPhone у межах між 20 та 80%. Що думаєте? Я от думаю, що це якщо не напівмаячня, то повна маячня з точки зору реального досвіду використання. Ну, типу, ти купляєш телефон, він коштує грошей, і зі 100% його автономності людина використовує лише 60%. Що? Єдине, що справді має сенс, це перевірити, чи увімкнена на смартфоні оптимізована зарядка. Для цього потрібно зайти в налаштування, знайти відповідний пункт за шляхом на екрані і переконатися, що функція активна. Далі варто перейти в служби локації, системні сервіси, прокрутити вниз і пересвідчитися, що важливі місця вімкнені. Це покращить роботу оптимізованої зарядки. Що відбуватиметься, так це iPhone буде вночі заряджати смартфон до 80%, а потім вже ближче до ранку і до того моменту, як він думає, ви будете прокидатися, потихеньку крокуватиме до сотки. Все, більше нічого не потрібно. Якщо у вас виходить, ну от по дню ставити телефон на зарядку перед тим, як він перевалить за 20%, добре. Якщо ні, взагалі не переймайтесь. До речі, не так давно Apple додала можливість обмежувати заряд, наприклад, на рівні 80%. Тобто пристрій просто не заряджатиметься вище цього показника. Функція доступна лише на iPhone 15 і новіших моделях. У більшості випадків таке обмеження не має сенсу, але є й винятки. Наприклад, для водіїв, таксистів або когось іншого, хто вимушений з тих чи інших причин тримати завжди телефон на зарядці протягом дня, щоб постійно не перемикати кабель туди-сюди, дійсно можна скористатися оцим лімітером. Але всім іншим лікарі виписують прям рецепт: 100% заряду смартфона, щоранку повторюєте, отака терапія. Давайте коротке резюме. Оновлюємося до офіційних релізів iOS за розкладом, заряджаємо телефон і всі пристрої тільки якісними аксесуарами, бажано комплектним або перевіреними сторонніми. Не заряджаємо пристрій на морозі чи в сильну спеку і за можливості користуємося менше в таких умовах. Загалом слідкуємо за температурою хоча б приблизно. Під час зарядки не тестуємо смартфон на витривалість, в ідеалі взагалі не користуємося, але якщо потрібно, не обмежуйте себе. Якщо заряджаємо телефон вночі, обов'язково вмикаємо оптимізовану зарядку. Ліміт 80% вмикаємо лише в разі потреби, наприклад, якщо цілий день за кермом і телефон підключений до машини. Ну і головне, не заглядаємо в налаштування кожен день та не нервуємо через ту саму цифру. Закінчу тим, з чого почав, бо моя теорія така, що Apple спеціально цю штуку в налаштування засунула, щоб у особливо вразливих вже думка починала йти, коли вони бачать 90% на своєму телефоні, що треба його продавати потихеньку та купляти новий iPhone. Жартую, звісно. А може ні. У будь-якому разі, дякую за перегляд, ділись цим відео з друзями, з батьками, чому б ні. Раджу переглянути попередні мої відео, вони зараз на екрані з'явилися. Підписуйся на канал, гарного вечора та тихої ночі.